Доброго дня, ми з України, з вами Олександр Вельможко, канал «Одеса і Транспорт», і зараз головні морські новини за 23 серпня. Скільки з портів Одеської області вийшли у море торгівельних суден та що робить флот Росії у Чорному морі? Коротко про головне. Залишайтесь з нами та підписуйтесь на наш канал. За 23 дні роботи зернового коридору з портів Одеси, Чорноморська та Південного вийшли в море вже 33 торгівельні судна. Вони вивезли загалом майже 720 тисяч тонн сільськогосподарської продукції, це зерно та олія. Також під завантаження прийшли вже 18 суден, і це окрім тих, які були заблоковані у наших портах ще з початку російського вторгнення. І прямо зараз, 23 серпня, ще 5 суден прямують до портів Одеської області від протоки Босфор. Завдяки цьому світові ціни на зерно вже впали до довоєнного рівня, тому що у світі є розуміння, що Україна, один з найбільших у світі експортерів зерна та інших продуктів, не залишається поза бортом міжнародної торгівлі. Це великий плюс також для великих і малих українських виробників, які раніше не могли продати свою продукцію за адекватними цінами та опинилися на межі економічного краху. Зараз ця загроза вже минула. У Чорному морі росіяни зараз тримають у морі у складі оперативного з'єднання свого флоту 4 ракетних кораблі, це 3 надводних та 1 підводний човен. Теоретично це до 28 крилатих ракет «Калібр» у залпі. З огляду на спроби росіян діяти до символізму у датах, то можна очікувати більш інтенсивних атак на українські міста з моря саме 23-24 серпня до Дня Незалежності України. Оскільки оперативних кадрів з Севастополя та поблизу нього сьогодні у нас немає, то покажу деякі кадри патрульних корветів проєкту 22160 біля Севастополя, які були зроблені ще 5 серпня. Тут, з погляду на ці кадри, стає зрозуміло, чому ці кораблі після операцій у морі стають, так би мовити, копченими, тому що вихлопні труби їх дизельних двигунів стоять у середині корпусу біля ватерлінії, і при операціях на великій швидкості ці кораблі димлять, як старі броненосці початку ХХ століття або сучасний російський авіаносець адмірал Кузнецов, та забруднюють не лише повітря, а й самі себе. До речі, просто для приємного настрою. У Севастополі увечері 22 серпня була велика бавовна, щось прилетіло, а сьогодні ще двічі. І наостанок, ось це відео, на якому зображений старт калібрів з одного з фрегатів проекту 11356, росіяни оприлюднили з підписом, що це начебто обстріл Одеської області 21 серпня, але це фейкове використання якогось старого відео, скоріше за всього, з навчань, тому що тут зображений запуск ракет вдень, а тоді все відбувалося о 3 годині ночі. І тому просто не вірте росіянам ні в чому. На цьому зараз все. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. До побачення, слава Україні!